Всім привіт! І це відео у нас буде продовженням до купівлі валюти через депозит у Приватбанку. І так, заходимо у приват двадцять чотири. Як ви пам'ятаєте з попереднього мого відео, одним із етапів купівлі валюти через депозит, звичайно, має бути відміна продовження депозиту. Але Приватбанк у нас хитрун, наскільки ви пам'ятаєте, вони завжди намагаються нас трошки надурити. І вони не дають нам зробити відміну депозиту швидше, ніж за місяць до закінчення його терміну. Тобто валютний депозит ми відкрили два місяці тому, пройшло два місяці, залишається у нас місяць до закінчення депозиту, тому що той депозит на три місяці відкривається. І тепер ми можемо тільки зробити відміну від продовження депозиту. Якщо ми цього не зробимо, то депозит продовжиться і валюта на депозит, на жаль, не залетить. Ну, звичайно, пізніше залетить, але нам це не підходить. І так, на головній сторіночці внизу переходимо в сервіси. Другий пункт зліва – сервіси. Далі в топі категорії шукаємо заощадження. Ну, в принципі, у вас може заощаджень не бути в топі, тому ось нижче всі категорії і посерединці у нас заощадження. Натискаємо на заощадження. Переходимо в список наших депозитів. У мене тут один депозит на сто доларів, який ми з вами відкривали два місяці назад. Натискаю по ньому пальцем. Відкривається наш депозит, і в самому низу у нас є такий пункт меню, називається «Відмова від продовження». Натискаємо на відмову від продовження пальцем. Відмова від продовження. Після закінчення терміну депозиту гроші будуть зараховані на картку. Так, це саме те, що нам потрібно. Це важливий момент в купівлі валюти через депозит у Приватбанку. Обираємо карту. Як бачите, у мене тут пропонує одну валютну карту, хоча я можу натиснути на усі картки. І у мене ще є валютна інтернет-картка. І так, повернемося назад. Залишаємо ось цю картку для виплат у валюті. І внизу натискаємо кнопочку зелену «Продовжити». Натискаємо. Ваш запит на опрацювання. Операція успішна. Заявка на відмову від продовження депозиту подана успішно. По закінченні терміну депозиту гроші будуть зараховані на обрану картку. З чим я вас і себе вітаю. Також я чув і читав багато інформації, навіть мені здається, в відгуках у себе під попереднім відео про те, що тепер у приваті валюту таким чином не можна купити. Тобто ми відкриваємо валютний депозит, але потім ці гроші можуть тільки залетіти на гривневу картку. Тобто на момент закінчення депозиту ця валюта знову обмінюється на гривні і залітає в гривнях. Але, як ви бачите, метод, про який я вам говорив раніше, ще наразі працює. Той метод, що е, валюта потім залітає в гривнях, тобто відбувається знову обмін на гривні, він також в приваті є, він робочий, але цей метод також робочий, коли нам по закінченню депозиту валюта залітає на валютну картку. Все, після цього натискаємо кнопочку на головну. В принципі, ми зробили відмову від продовження. Як ви бачите, над моїм депозитом з'явилася така синенька стрічка і пише: ви скасували продовження з нуль п'ятого нуль першого двадцять третього року. На цьому в мене все. Вам дякую за перегляди. Не забудьте підписатися, поставити лайки. Попереду ще багато всього цікавого і корисного.